Сьогодні здоровкалась з вами чи не здоровкалась, дні перепуталися. Йдем, Дусенька, до бабусі. Саша забув балон. Зараз їдемо в гору, там крючки, сьогодні на рибалку не їдемо. Надо, бо мінус вісімнадцять вечором, ну його нафіг. Пошли, Дусь. Ти сама будеш у хаті? Ні, йдем до бабушки, йдем. Йдем до бабусі. Саш, ти балон забув. То вирішили, треба крючки купити. Надо ще одну удочку купити, тому що вчора запутала, то так раз обірвала нахер, намотала на все і рибачу далі. А поки запутане. А ми сьогодні з Сашею потрусили одіяло наше, простирадло, такої пилі. Кажу, хай повисе трошки, попахне цим. Ну, на вулиці клас, на вулиці час десять градусів, але сонечко світить, це в палатці сидіть, якби клювало. Воно днем не хоче клювати. Ну, завтра, може, поїдемо на день, на день попробуємо. Воно тепло в палатці, дуже гарно, а вечором сьогодні не хочемо. Коротше говоря, їдемо зараз. Іди до бабусі. Потрусили. Борщ зварила. Давай, іди до бабусі, іди, заходь, заходь. Все, мами, поїхали. Ага, давай, все, пока. А, балон. А Саша взяв балон?
Ага, ну це підожди нитка.
То не нитка, то в мене з куртки затяжка. По бокам стягується, щоб не дуло. Дивіться, як намерзло, бачите? А все одно заряджається, точно як і в сусідів. Воно, бачите, сонце присвітило, батареї вже майже розтанули. Оце якби ж не було цієї війни, ви бачите, що сьогодні робилося вночі знову. От ви знаєте, я не хочу за це балакати, але ну, ви чуєте, як вони, от правильно ви кажете, що пробачити можна, якщо людина розкаялася. Але ви чули їх, як вони дають інтерв'ю, що нас треба знищити. І що вони роблять? Учора була сама холодна, мабуть, ніч за всю зиму. І що вони творили з нашими містами? Жодного міста не було, яке би вони не атакували. Це ж просто жах. А чого ти не взяв балон? А ось. Каже, я взяв. Я думаю, де немає. Якби трошки менше був, його хорошо на воду брати. Ну, завтра поїдемо з утра на день. Воно це сонечко світе, посидимо, там так тепло буде. Просто посидимо, подивимося. А то ми вночі ось, ну, ввечір вряхалися. А можливо, днем воно ж начне, раніше ж клювала вона днем, правда? Зараз заїдемо, може, заправимо балон. Та й поїдемо. І мені треба коробочки маленькі понаходити для консерви, тому що Саша переніс, буду відправляти потихеньку людям консерву, тому що дуже багато. На сьогоднішній день у мене вже п'ятдесят банок є, так що я їх відправлю.
Тим, хто просив. А, чого ж я сідаю? Мені ж сідати не треба, мені ж треба стояти.
Хай погріється.
А чого це тебе туфлі не накремлені? Аж странно. У нас Діма був такий, що він в житті не вийде, щоб у нього туфлі були грязні. В житті. Я ж кажу, сто мільйонів раз надухається. сто мільйонів. А вона сьогодні Дуся що-то з утра ригнула. Не знаю чого. Вроді все свіже. Так ми з утра їй овсянку, сливочне масло і все. Ну, вона масло з'їла, а овсянку хай. Ні, ну там, може, ложечку овсянки з'їла. Боже, як гарно, подивіться, як гарно на вулиці. Йо-моє. Якби ще тільки мир був. Зараз знову вся Україна червона. Просто жах. Що вони роблять з нами? Боже, яка абрикоса в Сашка, коли він її думає пилять? Та ніколи. Ніколи. Так гарно, що сніжок оце трішки впав, що грязь не несеться. Но за ногами Дуська побігає, ножки чистенькі, не треба мить. А он хтось кинув пляшку, треба в суботу забрати. Чуєте, гуде? Починає. Хто щось тут нема в нас дерев зовсім. Біля... Там абрикоска підніметься, може, трішки, а так немає взагалі. От Санька, сюди, бачите, яка вон чорне, ото теж я витираю штанами, як вилазю з машини. Ні, почув мої слова, ви представляєте? Вон дивіться, яка на тіні, бачите, вон нитка висить, воно теліпається. Ото ж та зав'язка, що мама каже, нитка. О, вона сьогодні навіть тут какала. Так погано поставила оце ж цю закривачку автоматичну. Просто класно. Так світла немає, ну йо-майо. Додумалися вже ставити, а світла немає. Ну, поїхали. Так, заїхали тут сразу на заправку, заправити этот балончик. Так, заправився Саша. Е, скільки, тридцять шість гривень літр, да, стоїть?
Да.
Газу. Не так то й просто все. Е, там скільки літрів ти залив туди?
Шесть.
шість літрів, от, будь ласка. Ну, його надовго хвата. Саня з цього балона їсти готовий, їздив стільки у відрядження на машині. Та й у нас воно горіло стільки. Дивіться, яка краса. Які заморожені сосни стоять. В цьому році людей тут було не скучно в лісі було. А зараз Оце ж зараз реклама йде. Я вам якось у відео показувала, що ми там збирали гриби з Сашею, ми там з Лени збирали, все время збирали. А є що ну за будівництво? А тепер вони ж там запрошують. Приїжджайте, будь ласка. Отак з краю ліс вирубали, де гриби ми збирали, і построїли там чани, коротше, три домика, печ, ну, развлекательниця. Не знаю. Ну, я думаю, що це не якийсь там Ваня чи Петя. Ні, Петя може бути. Це таке, не знаю, чесно кажучи. Ну, неспроста. Неспроста вирубати такий кусок. Взагалі, чесно кажучи, ну зараз не до цього, як воно війни не було, таке відбувалося на берегах. Вся наша мерія, оці всі братчики, перебратчики, прямо будинки на березі Дніпра, заток понастраювали. І нічого, і все нормально. А так людина, звичайно, ніколи в житті цього не зможе взяти. Ось круги яких розмірів для каналізації. Ну, тут раніше гриби були, ліс такий був низенький, і гриби були. Ну, може, і зараз є. Ну, він іще, знаєте, і для білого малуватий, і для масльонка старуватий. Та й отут були оце осинка, були гриби. Тільки тут, знаєте, погано те, що оця сторона Сосновки собирали. Тут погано те, що траса поруч. І оці всі вихлопи, вони всі, ну ви розумієте, що вони всі сідають на гриби. А гриб саме більше впитує в себе оцю всю гадость. Ну, красиво, красиво. Краще на цю сторону сонечка, дивіться, яка. Хай стрес трішки у вас зніметься. Зараз я вам покажу, той, е, вон деякі питають, де воно, там, що чую в рекламі. Ось тут на, повертаєте направо, трішки далі я вам покажу зараз. Ось сюди раніше заїжджали. А, так, ні, ні, там пере... Ні, там уже дорога, можна заїжджати. І оце тут по краю, туди аж туди пішли до наших місць.
Не туди заїжджати.
Ні, ні, за грибами ми раніше заїжджали, да.
Отут заїжджати. А, за гриба.
А тут, бач, позакривали лісники. Та ну, люди ж приїжджають і шашлики смажуть, все, а ліс тоді горить. Ось тут ось Соснівка, ось тільки перше, і направо, і направо, і пішли отуди правіше, правіше он по дорозі, і прямо там їде, проїжджаєте село, і справа там починається ліс, і там ото та. А ось дивіться, загорожено все забором. Я не розумію, чому. Що це хтось ліс цей викопив, вон, бачите, там забор йде, ти туди не пройдеш.
Дивно. Це таке село Соснівка називається. Але зараз там, воно ж біля Кременчука, то купують, розстраюють. А тут ми з вами смачні чебуреки їли. Отут, в дровах, ресторан раніше був. Все це відео є. сім тисяч триста відео у мене, з ума зійти можна. Ой, закінчилася Соснівка, тут кругом обмеження, не більше шістдесяти кілометрів. Це ми поїхали просто через трасу, зараз на пивзаводі круть, візьмемо воду і заїдемо в, ну, в, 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 господи, в Фозі. І потім поїдемо в якийсь рибацький магазин. Удочку купити і крючки купити. <laughs> Бо Аллочка все поламала. Я знайшла вим'я, Саня, я казала? Господи, не пройшло полгода, знайшла вим'я. В сумки там, де продукти, де рукавиці лежать. Ви ж знаєте, яка краса. Яке красиве, як блистить. Кришталеві дерева стоять. Просто кришталеве все. Як гарно. Таке рідко буває, що так довго тримається оця краса. Ви бачите, як колесика пробуксовують на підйомчик. Поїхали люди на Полтаву. Це траса на Полтаву йде. Харків, Суми. А поля, дивіться, які чистенькі у нас, дивіться. Це ж фермер. В оренду бере в людей, але він за цими полями дивиться. Диви, які вони рівнесенькі, спахані, нічого не залишене. Молодці. Просто молодці.